Папа, це мало двісті гривень.
О! Соломія. <laughs>
Соломії е, е, лялючки.
Манія, манія купляти е, ляльки.
Ужас, я одну ляльку мала за дитинство і не бачила, і не було в магазинах навіть.
Ну, а вона скільки? А вона скільки?
Це взагалі так.
Ну.
Хочу я павук людина купити.
Коротше, в Україні все є. Бабки треба побільше ще, хай но хунту всю виженуть з країни. О, класно. Ліля теж собі щось.
А, знайшла!
А що це таке?
А ті, що відкручуються. Олівці такі.
О, це у нас такий фокстрот. Заходите, купляєте всю собі посуду, техніку до хати.
Техніку, да.
Головне бабло, бабло, бабло.
Не такі. У нас грубші.
М'ячики.
Але то нічого. Назар, положи на місце. Положили на місця.
Як, як в зоопарку, чуєш?
Ти милі.
У нас на яких каблуках ходять молоді люди. Ну от батьки купляють щось дітям, діти носять, понабирали. Тьоті навіть ходять. От.
Назар, тебе вже цих ось стільки о.
От так, да.
Та ляльку, а той Бетмена.
Так що в Україні класно жити.
Не ложи назад.
Правда, Слава?
Да, найкра... найліпше.
Найліпше.
Там жити, де народився.
Да. Да, народився. За хат, за хату кредиту не платиш, нічого.
Твоя мова рідна, так. Да.
Не напрягаєшся щомісяця. Маєш свою хатинку, да, Слава?
Так.
Все, супер. Що ще треба людині?
Чоловік, чоловік має роботу, заробляє непогано.
Да. Да. В Україні можна заробляти, що ж не можна. Працювати будеш. Є різні способи заробляти копійку.
Назар, положи.
Якби не заробляли, то не було би того всього добра тут.
Положи.
Була б Африка. О, малий плаче вже. Ну все, до зустрічі.